Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні підготувала для вас добірку книжок, на які хотіла б звернути вашу увагу. І буду намагатися, у добірці буде три книжки, буду намагатися про кожну не дуже детально, але так в загальних рисах розповісти. Книжки не динамічні абсолютно, але знову ж таки сповнені такої великої глибини, і саме цим вони мені дуже сподобалися. Погодьтеся, що іноді хочеться якось так стишитися, спинитися і не читати щось таке швидке, дуже якесь таке, обрати якусь таку трохи спокійнішу літературу. І от саме в доволі такі різні періоди часу я прочитала ці три книжки, отож зараз будемо говорити про кожну з них. Перша – це «Свято цапа» Маріо Варгас Льйоса. Вона не так давно вийшла у видавництві «Фабула». Книжка дуже непроста, я її не дуже швидко навіть і прочитала, але знову ж таки були такі моменти, коли просто голова кипіла від різних висловів, про які йдеться на сторінках книжки, які ти розумієш, що відбуваються в реальному житті. Отож, з перших сторінок ми знайомимося з жінкою на ім'я Уранія, яка після дуже довгих років, прожитих в іншій країні, повертається на свою батьківщину, в Домініканську республіку. І знову ж таки з перших сторінок ми розуміємо, що в її житті, в її юному віці щось сталося таке, що зрештою вплинуло на все її подальше життя. І разом з тим, що про історію Уранії було спочатку дуже цікаво читати, і попри те, що це описи деталізовані, такі сповнені такої майстерного такого викладу, але разом з тим на сторінках цієї книжки дуже багато, власне, описано політичних різних ситуацій, описано режим диктатора. Взагалі піднято такі питання, як, наприклад, скільки тиранія може тривати, наскільки люди сліпими можуть бути. І дуже багато моментів насправді відгукувалося і зачіпало за живе. Отож, в той період, коли Уранія була юною, як я вже казала, з нею щось сталося. І повільно, книжка доволі немаленька, і повільно автор нас занурює в ті всі ситуації, які були в країні, і показує прибічників тирана і показує знову ж таки опозицію, описує ситуації з різних боків і показує, як були певні люди, які намагалися завадити його вчинкам, як їхні задуми зазнавали краху, але знову ж таки велика увага приділена тому, до чого доходила, до якого абсурду, наскільки перетинала межу ото така поведінка людей, які обіймають великі посади, які мають вплив. Справді це було страшно читати, тому що наведу такий невеликий приклад, як, припустимо, про сліпоту людей, коли прибічники, люди, які підтримували тирана, свого вождя, свого правителя, як вони вважали, з якою честю, яким величезним успіхом, коли чоловіки, голова сім'ї, він має доньок своїх і він просто мріє, і все робиться для того, аби тому старому тиранові подарувати свою ніч зі своєю донькою, яка юна, яка молода, в якої, зрештою, таки все життя попереду. Тобто книжка, я не скажу, що вона отак от все викладено поступово, і тут, як я вже казала, немає от як такої динаміки, але разом з тим прописані певні такі моменти, які насправді дуже запам'ятовуються, які нам відгукуються, які тут немає як таких відповідей на запитань, але знову ж таки кожен читач може дійти до свого висновку. Отож так, книжка дуже непроста, і якщо ви цікавитеся подібною літературою, я б таки, мабуть, радила її прочитати. Це перша книжка. Друга книжка, про яку буду розповідати, це «Червона вода» Юріца Павичича. Вона вийшла у видавництві Анетти Антоненко, і на книжці вказано, що це кримінальний роман. І, зрештою, багато хто, я бачила, коли бралися читати, думали, що це такий свого роду динамічний детектив, але, знову ж таки, ні. Динаміки тут немає, є детективна складова, але вона ніби так, як на мене, вона більш завуальована. Тому ось оця примітка така, що це кримінальний, власне, роман, не детектив, не трилер, кримінальний роман, свого роду драма, життєва драма, дуже відображає те, власне, відображає, власне, зміст цієї книжки. Тут на тлі різних історичних подій, які відбувалися у Хорватії стається особистісна криза, особистісний такий як момент, коли в одній родині зникає дитина, дівчина, яка доволі була такою, як далі ми вже бачимо, доволі непростою дівчиною. Вона, можливо, щось і неправильно там робила, але вона просто безслідно зникла. І спочатку ми бачимо оте занурення, власне, в те, як проживає ця сім'я, її зникнення, як ведуться пошуки. І на тлі ось цієї усієї розповіді відбуваються різні перевороти в Хорватії, різні політичні моменти. І з часом, як зникнення цієї дівчини відходить як уже взагалі на задній план, роки минають, і ми слідкуємо за ситуацією в країні, бачимо, що відбувається, але знову ж таки її зникнення не пройшло безслідно, воно всюди, воно в різних таких, прописано в різних моментах на те, як воно впливало на кожного з цих головних персонажів. Книжка написана настільки деталізовано, хоча вона не є дуже великою, але, мабуть, такі ось ці детальні описи того, як мама запам'ятала, що вона робила в останній вечір, коли ще донька не вважалася зниклою. Про те, як починалися пошуки, які були сподівання і до чого, зрештою, це все привело. І ось оця деталізація робить цю книжку настільки глибокою, настільки можна легко зануритися в життя, ніби як прожити життя тих людей, які пережили це горе, цю велику біду, що мене вона не лишила взагалі якось так, зачепила, я б сказала, навіть так, зачепила дуже. Я таки планую колись ще перечитати цю книжку, хоча зміст я пам'ятаю дуже добре, але книжки, які мені дуже подобаються, я дуже часто перечитую, хоча ви бачите, що є ще щось читати з непрочитаного. І знову ж таки, мені тут сподобалася от, власне, та глибина, з якою автор прописав думки різних персонажів, наскільки він намагався з різних боків показати і той фінал, як і чому це сталося, і ніби як читаючи, ти розумієш, що воно не мало так бути, що, можливо, якісь спрацювали певні чинники, чому це до цього призвело. Але, знову ж таки, тут так от відкладаєш цю книжку, а вона тримає, вона ще дуже довгий період часу вона тримає. Тому, якщо вас зацікавила, беріть на замітку книжка «Червона вода» Юріца Павичича. І Третя книжка, яку я не так давно перечитала, тому що я її прочитала дуже багато років тому, взяла її в бібліотеці, вона мені дуже сподобалася, і коли побачила, що вона видана вдруге, це друге видання у видавництві «Наш формат», я зрозуміла, що вона мені треба, вона мені просто треба. «Долі і фурії» Лорен Ґрофф. Книжка, яка розповідає про дуже багато моментів в житті двох людей, чоловіка і дружини, які одружилися, будучи юними. Чоловік дуже творча особистість, усі прогнозують йому величезне майбутнє, але тут описано, власне, ті моменти, що відбувалося за дверима сім'ї, які вони долали перешкоди, аби дійти до того, до чого вони дійшли. Знову ж таки, є картинка загального їхнього життя, але є ті моменти, які вони прожили колись, і як вони вплинули на теперішнє цих персонажів. Спершу ми бачимо, історія подана взагалі з двох ракурсів, і спершу ми бачимо історію з точки зору чоловіка. Тобто ми бачимо, що відбулося в нього в дитинстві, які він пережив травми, як вони на нього вплинули. Знову ж таки, далі ми бачимо так, як він долав якісь от ті власні внутрішні бар'єри, до чого це призводило, яким він став, як він намагався чогось досягнути. І, здавалося б, уже дійшовши до половини цієї книжки, ніби як наступає фінал, ми знаємо, чим вона закінчилася. Але тут такий хитрий спосіб використано, взагалі такий творчий підхід, ми бачимо далі цю саму історію, але з точки зору дружини. Бачимо її з точки зору жінки. Тобто ми спершу познайомилися з чоловіком і бачили, як він долав і проходив певні перепони, а потім ті самі ситуації, але як вони впливали на його дружину, ким була вона для цієї творчої особистості, яку всі боготворили, який її внесок, який її вклад і взагалі ким вона була, адже в її дитинстві теж сталися такі події, які аналогічно як і на нього, так і на неї лишили дуже великий відбиток і, зрештою, вплинули потім на усе подальше її життя. Тому то ця така деталізація, аналогічно така деталізація, коли прописано деталі, коли обривається розповідь на чомусь такому от цікавому, і тобі хочеться того вже як продовження, але в книжці ми далі читаємо про деталізацію чогось другого, і десь так непомітно похапцем, ніби як знову повертаємося до тієї чи іншої ситуації. Для мене ця книжка дуже, дуже така глибока, дуже тонка, дуже психологічно майстерно написана, тому якщо ви вагаєтесь, не вагаєтесь, однозначно беріть на замітку, сподіваюся, вам вона теж сподобається. «Долі і фурії» Лорен Ґрофф. Дякую вам за увагу, сподіваюся, було цікаво. Якщо якісь книжки з цього невеличкого мого переліку такої добірки ви читали, діліться своїми враженнями. Якщо не читали, беріть на замітку. До нових зустрічей!